Готую сьогодні ось такі смачнючі, дуже ніжні ліниві варенички. Вони виходять неймовірно смачні, не забиті борошном, всього в міру, не розварюються, дуже-дуже смачно, тож дивіться рецепт. Отже, до кисломолочного сиру, у мене це домашній, додаю одне яйце. Сюди ж дрібку солі, цукор за смаком, ванільний цукор, додаю борошно і тепер це все гарненько перемішую. Стіл трохи присипаю борошном і перекладаю сюди тісто. Ще раз його тут трошки обминаю, щоб можна було формувати. Кількість борошна залежить також від сиру. Якщо сир такий більш вологий, то потрібно і борошно додавати більше. Має вийти таке тугеньке, знаєте, тісто. От. І тепер я формую ковбаску. Ділю її на шматочки, а тепер формую кульки. У мене вони виходять десь по 15-18 грамів. У мене тут закипіла підсолена водичка, кидаю сюди вареники, обережненько перемішую і чекаю, доки вони закиплять та спливуть на поверхню. Після того, як варенички всплили, варю їх ще 1-2 хвилинки, в залежності від розміру вареника. Ну що ж, можна виймати. Як бачите, варенички всі ціленькі, гарно тримають форму і дуже ніжні, не забиті борошном. Ви тільки погляньте на цю смакоту. А тепер можна полити це все сметаною або якимось джемом, чи посипати ягодами, і це така смакота неймовірна. Тож обов'язково зберігайте собі рецепт, готуйте на здоров'я, повторюйтесь. Готуйте собі такі смачні сніданки, тому що це, мабуть, мій улюблений сніданок. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі в наступному відео.
Ну, Ядрусь, куштуй, що мама приготувала.
Добре.
Ну як?
Дуже смачно.
Смачно?
Да.
Любиш такі варенички?
Да, люблю.
Я думаю, от ти прокинешся, і я тобі такий сюрприз приготувала. Сподобалось?
Да.
<laughs> Ну, їж на здоров'ячко.